Давайте говорити про те, що російський диктатор Путін почав переговори з угорським прем'єром Орбаном. Як повідомляє видання «Європейська правда», розмова розпочалася зі згадки про ультиматуми Путіна для України. Путін заявив, що на зустрічі у них з Віктором Орбаном буде можливість обговорити усі нюанси ситуації в Україні. При цьому він підкреслив, що Віктор Орбан прибув до Москви, зокрема, як лідер країни, що головує у Раді ЄС. Ну, от бачиш, відзначили.
Угорщина не має мандата на мирні переговори щодо України. Цим керуватимуть великі країни, заявив напередодні візиту угорський прем'єр Віктор Орбан. Проте водночас вважає Орбан, що Угорщина все одно зможе допомогти у встановленні миру. Дуже показово, що Орбан вважає свою країну невеликою. От мене саме це здивувало, а не візит до Росії.
Ну, великі країни – це Китай і Америка. І все. Йдемо далі. <laughs> Нагадаю, що Угорщина з 1 липня почала головувати в Раді Європи. І вже з 2 липня її прем'єр Віктор Орбан завітав до Києва і зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Він пообіцяв припинити вогонь і почати переговори з Росією. Проте наш президент відповів, що не знає, як це працюватиме, адже Росія з 2014 року вже неодноразово порушувала режим припинення вогню. За словами нашого президента, ті, хто пропонує такий сценарій, не змогли чітко сформулювати, як це буде працювати насправді.